Звати мене Валентина, живу біля міста Кам'янець-Подільський в селі. Мала хворобу, тромбоз, варикоз і все, що з цим зв'язано. 3 роки назад у мене обірвався в нозі тромб, мені зробили операцію. І після операції сталося запалення, зробився лімфостаз.
Угу.
На одній нозі був лімфостаз, іншій нозі зробилася шпора 1,5 сантиметра. Мене дуже важко боліли ноги, я не могла ходити.
Ого.
І плюс до того в мене стався ще минулого року, в травні місяці, ще мікроінсульт.
Ого.
Тиск на протязі життя я мала повишений, я гіпертонік, мала повишений 160 на 100, це мій був нормальний тиск, я з ним жила. Коли стався мікроінсульт, тиск впав 60 на 40.
Угу. 60.
Я себе дуже погано почувала, я не могла взагалі вже нічого. І зустрілася з компанією Біебік в Тіктоку, приймаю вже 10 місяців.
10 місяців.
Приймаю Елев8, приймаю нічні Ацелер і
Акселерейт?
так, Accelerate, Green Grace, Бікардіо.
Так. Угу.
Спробувала Regener, колаген. І на сьогоднішній день я дякую Богу, я сьогодні в Трускавці на семінарі.
Угу. Своїми ногами.
Своїми ногами, без знеболювальних, бо минулий рік дуже був важкий, я жменями пила, поки не зустріла клітинне харчування, я всі аптечні знеболювальні перепустила через свій організм. І ними собі посадила всі внутрішні органи ще до того всього, що було.
Да. Так воно є, так.
Так, це правда, я це все пройшла на собі, це пройшло через великий біль. Вчора розказувала результати і плакала, бо я дуже натерпілася болю страшного довгий період. Я не можу розповідати це без емоцій, я не можу стриматися. Так що так, буде все краще.
Але все буде тільки краще. Так.
Я це впевнилася на собі за 10 місяців. Я приймаю з 7 серпня, я і моя дочка, в неї теж є результати. Приймаю моя мама і бабуся, в мене 92-й рік, і вона зараз теж на солодкому елеві і на бікардіо. І не кожний день, коли їй там трошки гірше, ми їй потрошки даємо.
Молодець, підтримується, та потрошки, головне, регулярно, та.
Все.
Ну і скажи ще пару слів людям, які вагаються дуже сильно.
Не вагайтеся, тому що в нашій Україні багато людей мають різні захворювання. Пробуйте, це нові технології, це харчування, це не БАДи, це не хімія, це сублімована вижимка вітамінів, фруктів і овочів і дуже класний продукт,
Які роблять дива.
який насичує наш організм тим, чим потрібно нашим клітинам на протязі дня. Будьте всі здорові!
Дуже круто, дуже круто. Дякую тобі, Валюша.